Це були найніжніші обійми. Я їх чекав 2 роки. Одразу відеодзвінок додому. Сказав, що я вдома. І наступний день вона вже приїхала до мене. О, я 2 роки уявляв її. <laughs> Я прокручував в голові, як воно буде, що воно буде. Але в цей мить воно все міняється. Просто одразу на очах сльози, обійми, нічого не можеш сказати, нічого не можеш зробити, просто кам'яний стоїш, емоції переповняють. Але це вже емоції щастя. Побачив дітей, як вони виросли. Я їхав, доньки було 2 роки, сину 7 років. А зараз, за той час, що я її не бачив, вона вже катається на роликах, балакає.
Іди сюди.
Син також став великий, мужній, він виріс.
Я зрозуміла, що він живий, все з ним добре, і я якось, не знаю, я вірила, що з ним буде все добре, я вірила в це, і я трималася, тому що я його ждала додому. І цим я себе мотивувала. Рідні мене підтримували, друзі підтримували, діти. Діти це теж мене підтримували, вони казали, мама, все буде добре, добре. У мене старший син обнімав і каже, я буду тобі допомагати, поки папа нас захищає там, я тобі буду допомагати. Він і мив посуд, і вбирався.
Виїхали на планову ротацію. Базувались ми на Маріупольському аеропорті. Частина наших хлопців була навколо міста по ВОПах. Насторога була трохи. Інформація в інтернеті, все читалось, все відео переглядались. Але настрій був бойовий. Ми гадали, що це якийсь жарт, там, думали, ну, хай йдуть, зараз раз-два їм наваляємо і все, і далі спати. <laughs> Ну, виявилося, що це не так. Мав їхати я на 3 місяці. Це була планова ротація, остання для мене, бо я планував, у мене в кінці літа вже мав закінчуватись контракт. Подовжувати я його не планував. У нас декілька днів поспіль перед початком повномасштабного вторгнення були тривоги. Ми по тривогам займали позиції з оборони аеропорту. Але ми думали, це навчання, ну, як це завжди буває. А в ніч з 23 на 24 нас вже підняли по бойовій тривозі. Коли почало трохи сходити сонце, що вже було видно, що навкруги твориться, літаки Російської Федерації вдарили по містам, вдарили коло аеропорту. І ми вже зрозуміли, що це не жарти, це не учбова тривога, це реальна війна. Ми більше як звичайні солдати були на рівні з іншими. Були задачі по вогневій підтримці, коли ще БТРи наші виїжджали в місто, треба було їх вогнем прикрити, підтримати. Ми виїжджали, їм допомагали. Пошук запасних позицій для відходу. З 27-28 лютого зникло світло, пропав зв'язок, іноді там з криші щось можна було відправити, якусь смс-ку. Якщо прям щастило, можна було якось дозвонитися. І то, якщо хоч одна людина змогла додзвонитися, зразу декілька хвилин побалакала зі своїми рідними, ставила їх на утримання і кликала інших, щоб вони, поки не обірвався зв'язок, могли теж побалакати. Потім Не було навіть такої можливості відправити смс-ку, подзвонити, зв'язку не було взагалі. В Маріуполі швидко змінився тип бою. Спочатку, поки ще вони не зайшли в місто, так, мені як снайперу була робота. Коли вже вони зайшли в місто, це вже почались вуличні бої. Там відстань до противника, ну, максимум метрів 30-50. Дізнався, що ми в оточенні вже на Азовсталі. На Азовсталі я потрапив 27 березня по медевакуації після поранення. Коли там з'явився зв'язок, інтернет, я вже вийшов на зв'язок з дружиною і дізнався, що ми в оточенні із інтернету і від дружини. Я був в шоці. Я думав, що ми якось даємо відсіч, але противник підтягнув на нас усі сили. І ми до останнього не вірили в це, ми не хотіли здаватися в полон, тому що ми спілкувалися з деякими азовцями, які ще з 15-го чи 16-го року вже побували в полоні, знають, що воно таке. Ми вже вигадували план прориву, як ми на ці, нас було 11 чоловік, як ми будемо прориватися, десь тунелі якісь там мапи шукали. Таке не забудеш. Стільки крові, стільки втрат, товариші. Це неможливо забути. У мене осколочне поранення після вибуху міни від 120-го міномету. Мені його не достали досі. Він у мене є. 11 на 16 міліметрів. Лікарі кажуть, що поки сильно не турбує, хай він там буде. Нам команда поступила здавати 17 травня вихід. Страшно було через те, що невідомо, що нас чекає.
І я казала, що наш тато герой, наш тато повернеться, він нас обороняє. Ми там придумали всякі історії, там самоліт летить, я кажу, там наш тато летить, він нас дивиться і що з нами все добре. Одного разу так от мені захотілося роздрукувати холст такий здоровий з його фотографіями і повісити в кімнаті, щоб я його бачила постійно. Дочка, це їй було 3 роки, вона, ну, в принципі, тільки по фотках вже так, от, коли вона вже розуміла, що до чого, я казала, це наш тато, це наш тато, це в телефоні, кажу, це наш тато, це він, ну, тебе цілує, він тебе дуже любить, він тебе обов'язково обійме.
І я приношу ці холсти, мала бачить і біжить до них, і це <laughs> каже, це мій тато, це мій тато, я його дуже люблю. І починає цілувати просто фотографії.
А що ти робиш?
Тьомаю
Кого?
папу і маму.
Мене вивезли до теракту в Оленівці. Важко було в плані побутових умов, тому що барак розрахований на 100-150 людей, чоловік, а нас там було 600 <clears throat> в бараці. Місця немає, ліжок немає, спали на бетонованій підлозі. Їхав на ротацію, я був 103 кілограми. В полоні спочатку в Оленівці, в Свердловську, куди нас потім перевезли. Я спочатку був десь 72-73 кілограми. Харчування там вже було краще, нам от навіть по приїзду, як тільки нас прийняли, від нас пішов начальник і нам принесли по шматку хліба. Кирпичик розрізаний на 4 частини, і оце 1/4 на людину. Тобто для нас це було як свято, як торт на день народження. Зараз дивлюсь новини не ті, що тут, наприклад, навіть за той же 23-й рік передивлявся, і ті, що нам показували там, ну, це небо і земля. По їхніх новинах Запоріжжя вже, Запорізька область вже вся їхня, Дніпро вже наполовину їхнє, Західна Україна вже під Польщею. В общем, нам ось таке розказували, що немає сенсу нам їхати додому. Про те, що я їду на обмін, я не знав до останнього. Слова вже наших військових: хлопці, поздоровляємо, ви вдома. Ми одразу ж всі попіднімали очі, ми побачили ці українські шеврони, прапори на рукавах. Емоції переповнювали.
Знайома дзвоне, каже, твій вроді як є списки. І я ж така на емоціях, хоча ж ніде ж ще не було інформації, кого обміняли. Я ж така думаю, не буду нікому нічого казати, що ну, а вдруг ні. Я сижу возле телефона, жду, поки він мені позвонить, тож кажу, Лазарюк, дзвони мені, дзвони. Потім мені позвонили з координаційного штабу, сказали, привітали, що мого чоловіка обміняли, і тоді я навіть сознання потеряла, впала від радості, да, що я не вірила, що це рівно 2 роки, як він уїхав 8 лютого на ротацію, і 8 лютого 24 року його обміняли. Він виходить, я просто <laughs> бачу його.
Біжу до нього, обнімаю, я не можу повірити, що це він, і я його торкаюсь, що він рядышком біля мене. Я не могла його відпустити <laughs> і надихатись ним.
На реабілітації я пробув більше місяця. Нас лікували, обстежували, відгодовували, щоб ми додому вже не чахликами приїхали. І повернувшись додому, мене зустріла вся родина, друзі.
Нечто подобное я ожидала.
З початку квітня я вже в Кривому Розі. Зараз ще проходжу військово-лікарську комісію. Та в подальшому я повернусь на службу. В планах звільнятись у мене немає.
Це ти, а це я, це твоя половинка, а це моя.
А дата свадьби — це напоминалочка чоловіку, коли ми <laughs> женилися.
Да.
Щоб не забути.